Найближче оточення Зеленського вкрало мільярди гривень на енергетиці. Сьогодні було опубліковано плівки Міндіча, всі ви про ці плівки знаєте. На них чітко було зафіксовано НАБУ та САП, хто скільки кому передавав під час війни, під час того, як в країні нема світла, а передавалися мільярди і мільярди. Найближче оточення Зеленського, а це його бізнес-партнер Тимур Міндіч, також фігурує на цих плівках як головний смотрящий за енергетикою. Галущенка, Деркач, всі інші пов'язані з Енергоатомом, Сівкович – це все проросійська ФСБшна банда, яка досі контролює Енергоатом. А це найбільша енергетична компанія України. Поки у нас під час війни гинуть і втрачають життя, віддають життя найкращі сини та доньки нашої нації, найближче оточення Зеленського краде мільярди. Зеленський, його голова офісу Єрмак мають негайно йти у відставку. Будь ласка, поширте це відео. Ми маємо захищати свої права під час війни.